Як хейтери люблять писати, навіщо ти робив закруглення вуглів? Для того, щоб це виглядало. І власник, котрий заходив в санвузол, ну або дитина заходила в санвузол, і бачила красоту, коли це красивенько зроблено, ефектно. Вугли всі зроблені. І воно красиво. А коли люди не вміють пропрацювати якісно, а тільки вміють писати і пиздіти, по-іншому не можу сказати, вони залишать в крайньому випадку собі отак вугол. Ну це котельня. І то котельня так зроблена, щоб ідеальні шви було. Хоча плитка чотириста п'ятдесят гривень вартує, українська. Но вугол ми не робили, щоб він закруглений був, тому що тут і так буде виглядати ефектно і якісно. А кому потрібна якісна консультація в області вентиляції, кондиціонування, опалення, пишіть, залюбки допоможу. Або правильне будівництво неефективних будинків.